Солодощі в традиційній українській кухні були. І це не якісь лише паски або пампухи, про які ви чули на свята. Це й печиво або ж медові пряники. Їх ще називають коврижками. Привіт, я Настя, фудблогерка, і я запрошую вас у неперевершену подорож традиційною українською кухнею. Коврижки або ж медові пряники максимально прості у всьому, що не стосується часу. Тут буквально кілька інгредієнтів, їх просто змішувати, їх легко пекти. Але для них треба чекати хоча б 10 годин, поки тісто збереться докупи, а всі спеції обміняються своїми смаками та ароматами. Тож, не гаючи часу, починаємо готувати. Нам знадобиться у рівних пропорціях борошно і мед. У мене це 500 грамів на 500 грамів. Висипаємо борошно до нашої миски. До борошна ми додаємо мед. До речі, з медом ви тут можете погратися. У мене це різнотрав'я, тому, власне, фінальний варіант наших медових коржиків буде зі смаком різнотрав'я. Але ви можете, наприклад, вибрати акаційний мед або гречаний мед, і тоді у вас будуть медові коржики з зовсім іншим присмаком. До меду і борошна ми відправляємо цедру приблизно 2 апельсинів. Так, не дивуйтеся, в українській традиційній кухні були апельсини. Їх возили по великому шовковому шляху. Власне, такі медові пряники – це не єдиний рецепт, де є апельсини. Наприклад, я зустрічала навіть рецепти марципанів, тобто перетертого мигдалю із помаранчевою водою і трояндовою водою. І остання частина цього рецепту, яка нам потрібна, це наші спеції. Я беру сюди гвоздику, кардамон, бадьян і корицю. Я обрала саме такі спеції, тому що я їх люблю, і я вважаю, що вони найкраще тут гратимуть. І всі вони у мене цілі, я їх зараз буду перетирати у ступі, для того, щоб вони дали максимально смаку та аромату нашим медовим пряникам. Ну що ж, починаємо змішувати спеції. У мене для цього є важка мармурова ступка, вона, так, порядком важить. Я думаю, що, можливо, кілограмів 5. Сюди ми закидаємо нашу гвоздику, кардамон. Будьте обережні з кардамоном, бо у нього дуже яскравий смак та аромат, тому я кидаю всього 4 кардамонинки на оцю кількість тіста, одну зірочку бадьяна і кілька паличок кориці. Я їх одразу трохи подрібню в руках. І починаємо подрібнювати наші спеції.
Все, наші спеції готові. Вони ось так зараз виглядають. І вони пахнуть просто прекрасно. І тепер відправляємо всі наші спеції до суміші борошна, меду і цедри. І дрібочку солі для того, щоб збалансувати всю медовість і яскравість. Не бійтеся, сіль нічого не зіпсує, сіль тільки допоможе краще розкритися смакам і меду, і цедри, і наших спецій. І тепер замішуємо. Ця справа також трошечки вимагатиме ваших сил, тому що мед у нас густий, його треба добре перетерти із борошном. Зараз здається, що воно не збирається докупи, і це взагалі якийсь треш, а не тісто, але повірте, воно збереться докупи. Треба тільки трошечки ваших зусиль. І тепер ми переходимо до найстрашнішого, до очікування. Нам це тісто треба накрити рушничком і поставити в тепле місце годин на 10. Для того, щоб всі аромати меду, спецій і цедри між собою обмінялися і у нас вийшли абсолютно прекрасні пряники. Тому відставляємо тісто і чекаємо 10 годин. І 10 годин по тому наше тісто виглядає ось так. Воно тугіше, краще сформовано і воно просто неймовірно пахне. Всі ці спеції, вся ця цедра, вони поєдналися докупи і у нас вийде просто ідеальний медовий пряник. І зараз ми будемо формувати наші пряники. Їх можна робити абсолютно різної форми, якої вам хочеться. Наприклад, ви можете взяти вашу посудину, розкатати на неї тісто, притиснути його руками, спекти все разом одним коржем і потім цей корж розрізати на частинки. Я ж хочу, щоб моє печиво було одразу порційним, тому я зараз змочую руки, тому що тісто у нас доволі липке, воно на основі меду. Мокрими руками беру шматочок тіста. Ось дивіться, яке воно стало у нас. Беру приблизно ось такий шматочок тіста, скатую з нього кульку, відправляю на наше деко. Кладіть ці кульки подалі одна від одної, тому що тоді ми їх ще будемо притискати і формувати із них кругленьке печиво. Повторюємо це з наступним шматком тіста. Формуємо щось на кшталт кульки, кладемо на деко. І так, поки у нас не завершиться тісто.
І зараз, коли у нас сформована кожна окрема кулька, я хочу трошечки їх зробити більш схожими на печиво. Для цього нам і знадобиться наша важка мармурова ступка. Ми просто нею кожен шматочок тіста притискаємо. І тепер, коли всі пряники сформовані, ми відправляємо їх, в моєму випадку, на мангал. Я буду намагатись тримати тут максимально стабільний жар для того, щоб вони пропеклися. Ви ж вдома можете використовувати духовку, вам потрібна температура 180 градусів і пекти їх доведеться 50 хвилин. Тим часом ми відпускаємо нашу асистентку, бо, здається, вона вже знудилась слідкувати за тим, як ми робимо тісто. Ходім, ходім, моя пані асистентка, бо тебе, здається, вже трошечки задовбали нашою компанією. А? Ходім, моя дорога, ходім. Ну що, наші танці з бубном, вибачте, з жаром завершені. Печиво готове, воно навіть змогло підрум'янитися. Тож знімаємо його і можемо викладати на тарілку. Подивіться на них. Ось такі красуни у нас вийшли. Пам'ятайте, що це печиво не має ані розпушувача, ані дріжджів. Власне, тому що в цей час ані розпушувача, ані соди, ані дріжджів не було. Якщо в такий час ви хотіли, щоб ваше печиво або будь-яка випічка піднялась, їй треба було давати час на ферментування, щоб могли розвинутися і нормально харчуватися цукром живі природні дріжджі, тобто закваска. А зараз у нас вийшли ось такі доволі тверді медові прянички. Викладаємо їх на тарілку. Пахнуть вони, звісно, божественно. Оце от поєднання і меду, і спецій, і апельсинової цедри просто надзвичайне. Саме по собі воно доволі тверде. Давайте зараз спробуємо одне розкришити і подивитись, бо я сама вперше готую це печиво. Воно вийшло дуже щільне, але на смак це просто карамелька.
Чути, як хрумтить? Бо хрумтить офігенно. Клас. Отож, якщо запланували готувати таке печиво, запасайтеся молоком, кавою або чаєм для того, щоб трохи його розмочувати. Печиво класне, печиво ароматне, але печиво доволі щільне. Не для кожних зубів, ну або для людей, які готові на дорогу стоматологію. Загалом мені подобається це печиво. Якщо ви хочете зробити це трохи ближче до сучасної кухні, то частину меду, приблизно половинку чи третинку, ви можете замінити на вершкове масло. Тоді печиво буде м'якше, ніжніше і трошки схоже на пісочне печиво. А поки ж пропоную вам куштувати такий традиційний варіант. Тож не забувайте досліджувати спадщину традиційної української кухні та не бійтеся експериментувати з нею у себе вдома. Куштуйте такі медові пряники і смачного!